Давно не новина, що багато громадян України наразі працюють за кордоном. Особливо актуальним це стало після того, як почалась повномасштабна агресія Російської Федерації. Пенсійне забезпечення громадян України з іншими державами регулюється шляхом укладання міжнародних угод України з іншими державами. На сьогоднішній день Україна має міжнародні договори з п'ятнадцятьма країнами світу. До повномасштабного вторгнення це було двадцять три країни. Однак із початком військової агресії з країнами Ес ен де та Росією, Білорусією угода припинила свою дію. Так, наприклад, такі країни, як Грузія, Азербайджан, Молдова, Монголія, Румунія і Угорщина, відбувається пенсійне забезпечення таким чином, що кожна держава самостійно виплачує пенсію на території тої держави, де звернулась особа. Так, наприклад, якщо людина звернулась на територію України, але вона працювала, до прикладу, в Грузії, то весь стаж, набутий на території Грузії, буде зарахований в Україні, і саме Україна буде платити пенсію даній особі. В той же час існує друга категорія угод, так звана, званий пропорційний принцип. Це такі країни, як Естонія, Латвія, Литва, Іспанія, Португалія, Польща, Словакія, Чехія і Болгарія. В даному випадку кожна держава виплачує пенсію за стаж, набутий на її території. До прикладу, якщо людина звертається в Україні за пенсією, але вона пропрацювала деякий період, наприклад, в Польщі, то Україна буде виплачувати пенсію за стаж, набутий на Україні, а за стаж, набутий в Польщі, буде виплачувати частину саме Польща. Тобто можна сказати, що пенсія людини буде складатися з двох частин. Якщо говорити про міжнародні пенсії, то вони виплачуються на рахунок людини в Україні в доларах або в євро.
З початком військової агресії угода з Росією, Білорусією та деякими країнами Ес ен де припинила свою дію і продовжена не була. Тому вже починаючи із червня двадцять третього року стаж, набутий в даних державах, а це Росія, Білорусія, Вірменія, Казахстан, Киргизстан, Туркменістан, Таджикистан, Узбекистан, не рахується до загального стажу при призначенні пенсії. Стаж зараховується лише по тридцять перше грудня дев'яносто першого року, тобто по момент існування Радянського Союзу. Все, що починається з першого січня дев'яносто другого, вже до стажу не зараховується. Якщо людина тимчасово перебуває на території іншої країни, то пенсія, призначена в Україні, вона не припиняється і продовжує нараховуватись на банківські рахунки. Даним банківським пенсійним рахунком людина може користуватися в будь-якому куточку світу. Також для даної категорії осіб передбачений процес так званої ідентифікації, коли людина, перебуваючи за кордоном, може засобами веб-порталу, засобами порталу «Дія» або через консульські установи підтвердити те, що вона жива, здорова і саме вона отримує пенсії на свої банківські рахунки. Якщо ж говорити про громадян, які приїжджають на постійне місце проживання до інших країн, то в даному випадку людина пише заяву в пенсійному фонді в Україні на території проживання про виїзд на постійне місце проживання. В такому випадку людині виплачується наперед пенсія за шість місяців, і людина вже звертається за призначенням пенсії за місцем постійного проживання. Важливо зазначити, що якщо з країною, в яку перемістилась людина, укладена міжнародна угода, то пенсія буде від, призначатись відповідно до цієї угоди. Якщо ж не укладена міжнародна угода, то пенсійне забезпечення в Україні припиняється і на території іншої держави воно не поновлюється. В перспективі ми очікуємо прийняття і ратифікацію міжнародних договорів з такими країнами, як Німеччина, Туреччина, Італія, Греція та інші країни. Тому на сьогоднішній день особливо важливо, щоб наші громадяни, які перебувають на території інших країн, працювали легально для того, щоб в подальшому можна було реалізувати своє право на пенсійне забезпечення.
Для того, щоб призначити собі пенсію за період роботи в іноземних державах, людина звертається до органу пенсійного фонду в тій території, де вона знаходиться. Якщо це іноземна держава, то до органу пенсійного фонду або органу соціального страхування іншої держави. В такому випадку людина подає документи, які посвідчують її особу, і документи про набутий стаж в тій чи іншій державі. Документи, які надані людині про стаж, вони не перекладаються. Цим вже займаються в подальшому компетентні органи, консульства. Крім того, хочу зазначити, що з питань міжнародних пенсій на території Сумщини можна звернутися до будь-якого сервісного центру, а також зателефонувати на будь-який із працюючих номерів гарячої лінії протягом робочого дня.